COVID-19 та ГРВІ повернулися. За минулий тиждень в області зареєстрували понад 4 тисячі випадків ГРВІ та 14 коронавірусу. З чим пов'язане повернення цих інфекційних захворювань, хто найчастіше хворіє і у яких громадах?
Упродовж квітня епідеміологи зафіксували зростання захворюваності на ковід, ГРВІ та кашлюк. Найбільша кількість хворих у Вижницькому районі – 533 випадки та Дністровському – 1057 випадків.
Серед тих хворих, які були госпіталізовані, наша вірусологічна лабораторія Центру контролю та профілактики хвороб виділила ще віруси грипу типу Б, віруси SARS-CoV-2, метапневмовірус, аденовірус. Це свідчить про те, що продовжується циркуляція вірусів гострих респіраторних вірусних інфекцій, і сезон буде продовжено до 20 травня.
Діти дошкільного віку найбільше хворіють. Разом з тим у Чернівецькій області є загострення ситуації з кашлюком – понад 100 випадків. Це найбільший показник за останні 10 років.
Якщо в нас є підозра на кашлюк, а вони, звичайно, бувають, так, за останній тиждень було мінімум 5 таких випадків. З ГРВІ також дітки, звичайно, поступають. Зараз трішки менше, ніж взимку, так, але все одно вони є.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні 100 місць. Наразі 90 з них заповнені хворими дітьми.
Ну, у нас щодня госпіталізується від 15 до 20 дітей. Це можуть бути діти з різними інфекційними захворюваннями, гострими респіраторними, чи з кашлюком, чи з кишковими інфекціями.
Євген Пасилюк, Євгенія Жалоба, Андрій Миронеску. Новини C4.